З мене місто, вважай, мечта прекрасна.
То є Франція, я зараз під'їжджаю до Парижу. Іду в маршрутці з людьми. Повна маршрутка людей. Зараз буде Ельфелова вежа. Ельфелова вежа! Є, ура, Париж! А ось і тріумфальна арка. Добрий день. То Джекі Чан то не ваш вуйко, ні? Французи. Ну а зараз ми спостерігаємо за зйомками відеокліпу надзвичайно популярної співачки французької Жюту Мурму. Цікавий процес. Це для мого колеги Андрія Снімщикова було би цікаво. Добрий день, жінки. А хто крайній за е, налисниками? Ви чекаєте за налисниками? Ну, ви... Хочу на таксі поїздити, питаюся, скільки коштує. А ну кажіть. А ну, це я сяду тут з вами. Це.
Let's go, la Champs-Élysées.
А, ну. А, Нотр-Дам.
La Louvre? Uh-huh.
How much?
Da.
У, мама мія. двадцять п'ять євро на ти всім треба жити.
twenty, twenty is okay?
Третє.
It's six kilometers.
О, хлопці продають сир. Курва, не дає сиру, пробу. У вас добрий сир той? У Парижі вже передріздвяна ярмарка. Це, це, це. О, да, thank you. Продають все, снігурчики, ангелятка. Все, Різдво, коліда. <gasps> Смердюча ковбаса. То є, то є моя слабість. О, і ще й пробувати можна. Микола, пробуємо. Микола, тут смердючу ковбасу продають. Я тебе не буду знімав, Микола. Ммм, о-ля-ля. О, я хотів сказати, баби, ви звідки? Добрий день. Добрий день, пам'ятаєте мене? Ми у Празі з вами зустрічалися. Народ, я упрів, як побачив смердючих сирів. Розумієте, піс... О, о, thank you, thank you. О, very tasty, very tasty. Сосісок, ковбасок. Захотіли кетчупу, захотіли гірчиці. А у вас є капучино, шукаю? Ви його не пізнаєте, він раніше робив кебаби у нас біля медакадемії. Правда? <laughs> Я кажу, він пізнаю його полюбе. Ну а це величезне чортове колесо, а? То є Лувр, йдемо дивитись на Джоконду. Я щось дивлюся на то, думаю, ну, яке це величезне, це все треба було опалювати, народ годувати, це жах. О.
Раша, Раша Хойло.
Путін.
Путін Хойло. Путін мафія.
Як правильно чоловіка? І ніхто його тому не вчив.
А магнитки, магнитки, зазигалка.
Брат двоюрідний Дензела Вашингтона.
Дезеле, вісім. Петро, колега.
Ти Петро, то Микола, а Путін хто?
Хойло.
Ха, боїться він, аби газ не відключили. Отак виглядає нічний Париж. А то я в гостях. Зараз будемо їсти юшку грибну. Яка прогулянка по Парижу без церкви Сакре-Кьор? То є знаменитий вхід. Знаменитий Мулен Руж. В чому сьогодні вхід у Мулен Руж? Не, не йдете, та? А то це. Ви йдете нині в Мулен Руж, дівчата? А в чому сьогодні вхід?
Що, включили мороз, дівчат. Не хочете зі мною нині піти на цей, на виставу, так? От як туди самотньому приїхати з Франківська і не мати руш. Червона доріжка. Все файно. А, а ви не шукаєте собі пару на Мулен Руж піти? Ага. О, вхід. А, то не можна, та? То не можна. А чого нині не можна? Не пускає чоловік. Каже, але звернувся до мене, каже, місьє. <laughs> Я йому місьє. Скажи мені місько і все, не треба мені там це місьє ваше. В Парижі на районі Монмартр можуть здійснити всі ваші сексуальні забаганки. І то є правда. Секс-індустрія тут просто цвіте. Кожен, хто хоч раз був в Парижі, мусить тут постояти. От, от він, Мулен Руж. Добрий день, можна з вами сфотографуватися? Не можна. О, <laughs> і тут люди з України. На виїзді на Руан зупинив файного француза і включив йому Кузьму. Ні копачов, ні косов, ні діточок колисов. Я в Нормандії, північ Франції, пальма, рижа осінь, англійська будка телефонна. Ви якби виділи, які тут ріки. Вода чистюсінька, баклахи нема, певно, наших ще нема. І- яка там хатка. У дуже дорогому магазині включив, зразу мене взяли і видалили відео. От вона, дорогі друзі, французька випічка. Ну, смачно, смачно. Звичайно, красиве місто Руан. Напроти цього собору, найбільшого собору Франції, спалили Жанну Дарк. Вулиця Жанни Дарк. Кафе Жанни Дарк. Все пахне Жанною Дарк. О, гляньте, яка мацюсінька хата оця. Це Руан. Красиво. <laughs> Я не знаю. Просто чудо, народ. Подорожуйте.